Прошу Господа Бога за здоров'я ваше миле, за житіє щасливе, за гріхов отпущеніє, аби святий отець Николай сохранив мир та й вас боронив, і оберігав від слабости і від болести, від нещастя і напасти, від шкоди і від пригоди, від припадку, від повітря морового, від болю тяжкого, від хвороби великої, від неволі проклятої, від постелі смутної, від наглої смерти, від усілякої біди, від голоду і від вогню, і від усілякого зла. Благослови, Христе Боже, наших рук роботельних, ніг походельних, очей правосвітленних, голови чесної, навіки, на здоров'я. Обдаруй, Христе Боже, опасай і остерігай худобицю людську, та й нас удень під сонцем, уночі під місяцем, під звіздами і під ясними зорями, на пізнім ліганню, на раннім уставанню, на пізних заходах, на ранішніх росах, на полуденнішніх годинах, де роси спасають, де води спивають. Сохрани, Христе Боже, від звіра лютого, від язика клеветущого і від гаду гадовитого, від чоловіка лукавого і від усілякого зла, аби пробувало на худібці, на дорібку, з роси і з води, із прекрасного цвіту. Амінь.